Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ви дізнаєтесь, як підготувати троянди до зими. Троянди – це дуже красиві і водночас ніжні квіти, тому морозна зима небезпечна для троянд. Щоб ваш розарій радував вас і в наступному сезоні, то їм необхідно допомогти перезимувати зиму. А для цього необхідно правильно підготуватися до морозів. Зими бувають дуже холодними, морозними, тому не дивно, що троянди в багатьох садах пропадають. Кожен вид троянд володіє індивідуальною чутливістю до низьких температур. Дуже чутливі до морозів, плетючі та чайно-гібридні троянди, тому вкривати їх потрібно обов'язково. Більш морозостійкі сорти – це флорибунда та мініатюрна троянда, дуже вкривати їх не потрібно. До зимостійкого виду троянд відноситься паркова троянда та ґрунтопокривна троянда. Такий сорт взагалі вкривати не потрібно. Підготовлювати троянди до зими потрібно починати в кінці серпня. Отже, в кінці літа потрібно припинити вносити азотні добрива. Вони сприяють наростанню молодих пагонів, які не встигнуть дозріти, тобто задерев'яніти і загинути взимку. А в середині вересня буде чудовим варіантом внести фосфор та калій. Ці добрива допоможуть молодим пагонам задерев'яніти. Наприклад, підійдуть такі добрива, як монофосфат калію. Це ідеально збалансоване добриво для підживлення троянд. В кінці вересня необхідно припинити перекопувати та розпушувати ґрунт в розаріях, щоб не спровокувати ріст сплячих бруньок. Дуже важливо в серпні витримувати правильний режим поливу. В задачу входить не допускати пересушування ґрунту, але і не заливати рослину. Потрібно збалансований полив для троянд. Рясний полив призводить до інтенсивного росту пагонів та затримує до визрівання, тобто не дає молодим пагонам задерев'яніти. Далі осіння обрізка троянд. Головне не поспішати з обрізкою, щоб осіння обрізка принесла рослині користь, а не шкоду. Для цього потрібно провести її вчасно. Обрізати троянду потрібно тоді, коли нічна температура буде мінус 3 градуси морозу. Для обрізки слід вибрати сухий сонячний день. Приступаючи до обрізки, потрібно пам'ятати, що різні сорти троянд обрізаються по-різному. Існує 4 види обрізки – це радикальна, довга, середня та коротка. Радикальна обрізка застосовується рідко, тільки в екстрених випадках, коли кущ троянди старий. Омоложувальна обрізка – потрібно залишити одну або дві бруньки на стеблі, і якщо більша частина пагонів уражена хворобою, це вимушена процедура, яка проводиться для порятунку куща від загибелі. Але така обрізка може знизити зимостійкість троянди, тому таку рослину слід укрити більш ретельно. При довгій обрізці зрізають тільки хворі, недозрілі, обламані та засохлі пагони і ті, що ростуть всередину куща. Такий вид обрізки застосовується на ґрунтопокривній троянді, плетистій троянді або напівплетистих, ще їх називають шрабом, мініатюрних трояндах. Паркові троянди взагалі не обрізають, а молоді пагони тільки прищіпують. Такі троянди встигають здерев'яніти та підготуватися до зими. Ґрунтопокривні троянди теж можна не обрізати. Але якщо є сухі зламані пагони, засохлі квіти, квіткові бутони, плоди, це все потрібно зрізати. Плетючі троянди обрізати потрібно дуже дбайливо. Їх особливість в тому, що в них квіткові бруньки формуються на торішніх пагонах. Тобто, якщо ці пагони обрізати, то наступного року троянда практично не буде цвісти. Середня обрізка застосовується для чайно-гібридних троянд і флорибунді. При середній обрізці обирається 6 потужних молодих, добре здерев'янілих пагонів. Товщина обраних пагонів повинна бути не менше за товщину олівця. Серед них не повинно бути пагонів, що ростуть всередину куща. Всі інші обрізаються під корінь. Обрані міцні молоді пагони обрізають на висоту 50 см. Потрібно залишити 5 бруньок. А якщо кущ троянди потужний і пагони здорові, сильні, то такий кущ залишайте. Тільки вкоротіть пагони на 50 см, щоб було на цих пагонах по 5 бруньок. При короткій обрізці залишають по 4-5 бруньок. Так обрізають восени дуже розгалужені сорти, такі як паліантова троянда та ремонтантна троянда. Хочу звернути вашу увагу, обрізаючи частину пагона, зріз потрібно виконувати під кутом 45 градусів над брунькою на 1 см.
Брунька повинна бути добре розвиненою і дивитися із середини куща. Так центр куща в наступному році стане більш вільним. Всі пагони будуть краще провітрюватися та освітлюватися сонцем. А це означає, що кущ буде цвісти інтенсивніше і менше вражатися шкідниками і хворобами. Зрізи потрібно обробити, щоб не потрапила інфекція. Для цього краще скористатися засобом жива кора. Після обрізки троянд приберіть сміття, опале листя та вирвіть бур'яни навколо куща. Далі троянди потрібно обробити будь-яким фунгіцидом. Добре підійде скор, хом, оксихом, мідний або залізний купорос. Не закривайте троянди, поки не встановиться низька температура та не примерзне земля. Почніть підгортати куща тоді, коли настане мінус 5-7 градусів морозів вночі. Невеликі короткочасні заморозки не страшні, вони тільки загартують рослину. Навколо куща брати землю та підсипати рослину не можна, тому що коренева система займає досить велику площу, як мінімум рівно діаметру крони троянди. Тому ми не захищаємо куща, а навпаки, оголюємо його. Тому землю потрібно брати з іншого місця. Наприклад, підходить пухка земля, де росли однорічні квіти, або земля з городу. Навколо куща насипається горбик конусоподібний висотою 20 см. Для підсипання куща тирса і торф, пісок не підходять. Ці матеріали швидко вбирають воду. При холоді і вологому повітрі троянди почнуть гнити, а при сильних морозах рослина замерзне та загине. Здорові та сильні кущі троянд саме ті, які отримали оптимальну кількість вологи та підживлення в теплий період. Зазвичай такі троянди прекрасно переносять морози. Плетючі троянди обмотують мішковиною або агроволокном при температурі нижче 5 градусів. Агроволокно не повинно облягати. Обмотуйте вільно, щоб був доступ до повітря, щоб рослина не запріла. Тепер ви знаєте, як підготувати троянд до зими. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі, до нових відео!